Історичне минуле Афітоса налічує понад дві з половиною тисячі років. Перші згадки про Афітос зустрічаються в праці Геродота та Арістотеля. Під час війни з турками в тисяча вісімсот двадцять першому році селище було зруйноване, жителі змушені були його покинути. Але вже через шість років селище почали відбудовувати. Оновлені будинки дев'ятнадцятого століття створювалися з місцевого каменю. Вони надають Афітосу особливої чарівності.
Baby, tell me why does someone always say goodbye? He should never doubt. All I'll ever do is watch over you. I only wanna guard every beat of your gentle heart. Looking, you will see. You can count on me, depend on me. Anytime you
Сьогодні в Греції дуже велике свято – це Успіння Пресвятої Богородиці. Ми підходимо до храму Успіння Пресвятої Богородиці. Служба вже закінчується і багато людей дуже у дворі храму. Після служби тут всіх пригощають солодощами, луком, горішки, водичка. Тут розкладений, кожен може взяти собі, що бажає. Також можна поставити свічки, як і в храмі, так і більше свічки ставлять у дворі. Я також купила свічку і поставила за мир в Україні.
every beat of your gentle heart. Looking, you will see. You can count on me, depend on me. Anytime you need, any place you say, anything in need, anyhow, anyway. I wanna be your friend, day by day, through the very end. If you ever call, Cry away the blues, I'm here for you. Anytime you need, any place you say, anything indeed, anyhow, anywhere.